Побачимо, як ця електрична B M W їде взагалі, чи вона може i три edrive. Ключики класичні, звичайні ручки, низька посадка, ну це ж седан, що ви хотіли. чотирнадцять сантиметрів кліренс, класна аеродинаміка. Це топова комплектація. Там поруч стоїть перетоп на червоному салоні. Да, ну, B M W є B M W по посадці. Тільки що після Audi Harman Kardon, проекційний екран, камери кругового огляду. Зараз ми все це перевіримо. Так, а чому не... А, її треба запускати. Бачите? Це ж не Audi, Volkswagen, що сів зразу, так як і Zeekr. Сіли, машина зразу готова. Тут потрібно нажимати ще лишні кнопочки. Пристібаємося. Побачимо якість камер триста шістдесят. сімдесят дев'ять кіловат годин акумулятор. Задній привід. Знову не хоче їхати. Ready. Showroom mode. Щось нам показує. Showroom режим стоїть. Навігація просинається. У нас її все одно тут не буде. Так. А ні, все готово. Так, якість камер. Зараз ми виїдемо, перевіримо. двісті п'ятдесят кіловат це триста сорок кінських сил. З шести секунд заявляють. Навіть я дивився по тестам, що ця машина їде швидше, ніж заявляють. Так, подивіться, яка тут класна приборка, тобто head-up дисплей цікавий. Також тут матричні фари. І ще одна із переваг B M W і Audi Q п'ять, що повільний порт, він трьохфазний і можна заряджати одинадцять кіловат. Круто? Зараз ми на цій машині наступимо десь. Далеко не розженемося, побачимо. Ну, посадка зручна. Капот дуже длинний, це версія Long. Китайці люблять такі теми чотири і вісім метра. Що це за showroom mode? Зараз показує, мені це не подобається. Як це його прибрати? Так, клімат уже лупить максимально. Цікаво, чи є підігріви керма. Боюсь, що може не бути керма і може не бути сидінь. Все може бути. Електрорегулювання, пам'ять ось тут. Це шкір-замінник. Є ось такі для ніг висувні валіки. М-пакет. У нас панорама. Можемо закрити. А, відкрив. Закриваємо шторку. Стоп. І зачиняємо шторку. Світла, панора... е, світлий текстильний потолок. Хотілося б сюди чорний. Музика Harman Kardon. Так, давайте все-таки розберемося з цією помилкою. Ну це ж B M W. Тут стандартно. Та нормальна тема, нехай буде помилка, щоб ми розуміли, що ми в B M W. Не чек і вже добре.
Фу-фу. Да. Зараз би відключити E S P. Я думаю, це все можна зробити. Спорт. Що у нас змінюється? Спорт, Configuration, Individual. Так, спорт кермо. Це щось по підвісці. Спорт. Кермо у нас комфорт, спорт. Можливо, буде, мабуть, більш затягуватися. Буде таке налите, тяжке. Вже відчуваю, важко крутить. Зараз би тут хотілося. Ну, не будемо. Новенький автомобіль. Покатаємося, краще відчуємо підвіску. У нас багато рычажка попереду і позаду. Ну, капот масивний. Там навіть я не уявляю, де бордюр, як на ній паркуватися. Ну тут класно, що є камери триста шістдесят. Хороший виворіт, я вам скажу. чотири і вісім метра розвертається шикарно. Що ще тут цікавого? А, бачите, відчинить капот два рази дьорнуть. Все стандартно. Так. Якість хороша, два підстаканника. Це у нас безпроводна зарядка, але, мабуть, мій iPhone сюди не влізе. Клімат працює. Ну, в принципі, з цим можна розібратися. І також, що плюс, що офіціал B M W, якщо не помиляюсь, поправте, може брати ці машини на обслуговування. Тобто не на гарантію, не плутайте, а на обслуговування, на діагностику можна робити. Хоча, мабуть, не знаю, це дуже дорого. Недавно дивився відео в Ютубі, як там один власник записував, як він їздить на АТО, на офіціал заїжджає. Так там фільтр тільки щось під чотири тисячі гривень коштує. Взагалі тоді нема переваг ніяких від економії, від електромобіля. Коротше, ну, наступимо.